Село Тарасове – тимчасовий інфекційний госпіталь для хворих на коронавірусну інфекцію обласної клінічної лікарні. Тут лікують пацієнтів із ковід дев'ятнадцять, які мають ускладнення, розповідає меддиректор Юрій Філіпчук. Каже, відділення, яке додатково відкрили, має сорок місць, зараз у госпіталі є сто тридцять ліжок для хворих.
В лікарні на ранок дев'яносто два пацієнта, поступає кожен день приблизно десять-дванадцять пацієнтів. Виписується менше, через що і захворюваність росте, через що відкрито ще одне додаткове відділення. Приблизно тридцять пацієнтів в важкому стані. Пацієнти, котрі в критичному або вкрай важкому стані, вони сконцентровані в відділенні інтенсивної терапії. Ну, на даний момент приблизно двадцять відсотків вакцинованих, але важких серед них вкрай мало.
Це пункт вакцинації, що в Луцькому центрі первинної меддопомоги номер три. По обіді біля кабінету щеплень порожньо. Медсестра Лариса Біда каже, люди приходять вакцинуватися зранку. Щодня щепить орієнтовно п'ятдесят пацієнтів.
Один-два ще, може, хто появиться і все. Більшість приходять на другу дозу і на бустерну, на первинну дозу вже мало.
Знімальна група Суспільного не застала охочих зробити щеплення у центрі масової вакцинації в Луцькому центрі первинної меддопомоги номер один. Сімейна лікарка Любов Чепела розповіла, до обіду було сорок шість людей.
Більше Pfizer, але є і Коронавак, і Модерна, так що приймаємо все. Ну, деколи дзвонять організації, навіть пізно вже можуть прийти. От подзвонять, що от нас приходить там тридцять-двадцять людей. Я не можу сказати, що людей немає, люди йдуть.
Охочих вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять нині втричі менше, ніж було в листопаді, каже Любов Кривдік, завідувачка Луцького центру первинної меддопомоги номер один.
Я так рахую, що це пов'язано з тим, що дуже багато ГРВІ зараз, воно швидко передається і омікрон підтверджується. Майже, от я дивлюся програму, приходять результати, майже вісімдесят відсотків, навіть більше вісімдесят відсотків це є позитивні. По двісті тридцять, по двісті робимо П Л Р.
За даними керівниці обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталії Янко, минулої доби в області зробили тисяча двісті дев'яносто два щеплення, отримали дві дози триста дев'ятнадцять тисяч триста тридцять сім людей, бустерну – п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят волинян. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.